Можливо, ви багато разів чули про антиоксиданти, але не знаєте, що це за речовини і для чого нам потрібні. Давайте розбиратися.
Що таке оксидація? Да? Це окиснення, природній процес, якому піддаються все на землі, все на планеті, особливо в живих тканинах. Тобто окиснення, яке відбувається тому, що ми і наші тканини контактують з киснем.
Коли кисень перетворюється на енергію, в організмі утворюються високоактивні молекули з непарною кількістю електронів, які називаються вільними радикалами. Вони не з'єднуються між собою, а шукають пару, атакуючи інші клітини та пошкоджують їх. Коли шкідливих сполук стає забагато, вони викликають окислювальний стрес. З часом це може призвести до захворювань серця, печінки, головного мозку і навіть онкології. Найкраща зброя у боротьбі з вільними радикалами – антиоксиданти.
Слава Богу, що українська культура і наші можливості того, що культивується, вирощується в Україні, вони величезні. Ми маємо величезний спектр продуктів, які мають такі протективні, тобто ми можемо антиоксиданти використовувати для профілактики захворювань і навіть лікувальні, тобто якщо є вже процеси, які розпочалися.
Поживні речовини сприяють швидкому одужанню, зменшують запалення в організмі, виводять шкідливі речовини та зміцнюють імунітет. Де ж брати ці супермолекули?
Перш за все, це ягоди. І чим вони темніші, тим вони корисніші. Наприклад, наша це темна вишня, це сезон зараз смородини. Оця шкірочка, яка містить в величезній кількості антиоксиданти, вони є прекрасними.
Потужними джерелами антиоксидантів є рослинні продукти, багаті на каротиноїди, флавоноїди та фенольні сполуки. Крім цього, вони містять багато клітковини, вітамінів А, С та Е, мінералів, цинку, марганцю та селену і мало жирів та холестерину. Серед лідерів листова зелень, шпинат, кріп, петрушка та спаржа, а також брокколі, солодкий перець, томати, оливкова олія, горіхи, цільнозернові крупи, кава та чорний шоколад.
Прекрасний продукт, прекрасний антиоксидант, ну, але завжди, знову ж таки, все залежить від дози. Тобто можна з'їсти півкіло, і воно, якщо це ще й солодкий, то за рахунок глюкози можна казати, ні, це не добре. А якщо їсти, обирати чорний з низьким вмістом цукру, і чим більше в ньому какао, тим більше він антиоксидантний, тим більше він корисний.
Важливо не перетворити корисні суперфуди на шкідливі. Овочі бажано не смажити, а відварювати, тушкувати чи готувати на парі. М'ясні продукти та риба також містять антиоксиданти, але значно менше, ніж овочі та фрукти. Корисними є антиоксидантні напої, які можна приготувати власноруч.
Це не ті лимонади, де там багато цукру, це ні, це ми не маємо використовувати. А самі, наприклад, якщо листочки м'яти туди покласти, лимончик покласти або лайм, візьмемо З гілочки смородину. І вже ми отримуємо прекрасний такий вітамінний напій і антиоксидантний ще.
Варто пам'ятати, у боротьбі з окислювальним стресом багато залежить від нас самих. Захистити свій організм від небезпеки допоможуть здоровий спосіб життя, правильне харчування, водний баланс та фізична активність. І тоді вільні радикали не матимуть шансів вам нашкодити.